Привіт, друзі! Ви знаєте, яке березневе свято найбільш романтичне?
Звісно, це день, коли всі хлопці і татусі ховають цукерки в шафах.
Ні, це день, коли мами стають справжніми королевами і отримують море подарунків.
Точно, восьме березня – свято всіх мам, бабусь, сестричок і взагалі-взагалі всіх дівчат. Тож вітаємо усіх найчарівніших та найпрекрасніших. З вами я, Інна Панчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Даня.
Ілля.
Вітаємо!
Німеччина та Франція. У Німеччині та Франції восьме березня не є святковим днем календаря. Тут жінок вшановують в День матері у травні. Але ось що цікаво, це не свято для молодих дівчат, не має ніякого відношення. Їх вітають у День Святого Валентина. Польща. Поляки не забули усталену традицію вітати жінок восьмого березня, але як у Німеччині, так і в Польщі цей день робочий. Литва. У Литві восьме березня святкують в тих регіонах, де багато російськомовного населення. Італія. Італійці ставляться до цього свята так само, як і українці. Цікаво те, що жінки відзначають восьме березня окремо від чоловіків. Жіночими компаніями вони збираються і йдуть в кафе або ресторан. Болгарія. Національною традицією святкування восьмого березня в Болгарії стало те, що жінки з великим ентузіазмом вітають зі святом одна одну, а не приймають вітання від чоловіків. Куба. Кубинці дуже гучно вітають прекрасну половину острова, адже їх внесок в інтелектуальну, військову, наукову і керівну діяльність по-справжньому величезний.
А ми вітаємо наших прекрасних дівчат зі святом, яке традиційно відзначаємо. Вітаємо прекрасну половину людства з найулюбленішим святом на землі.
Я, я, я так люблю, коли мене обіймає матуся.
А хто цього не любить? Мені, наприклад, це приносить щастя та захист.
А мені тепло та спокій.
Рубрика дитячої енциклопедії і тема «Матусині обійми».
Коли мене обнімає, обнімає мама, я відчуваю ласку, тепло.
Ну, стає дуже добре. Е, мені здається, як я ну, у теплі, що я ну, в безпеці, не знаю. Дуже приємно мені.
М, Тепло, радість, любов.
Спокійствие.
Лаються.
У безпеці, добре почуваюся ще.
Я почуваю себе е, м, ну, обично.
Мамини обійми мене більше заспокоюють. Ну, і я більше думаю, що я все зможу.
Хорошо, что есть мама. А когда папа обнимает, то как-то я даже выбраться не могу. Он меня обнимает слишком сильно.
Маленькі дорослі.
Ельвіна, ти знаєш, що на австралійському узбережжі є водойми у формі вісімок?
Серйозно? І як вони утворилися?
Вітер, хвилі та ерозія роками вимивали скелі, і так утворилися ці майже ідеальні басейни.
А в них можна купатися?
Давай ти про все дізнаєшся в нашій постійній рубриці «Дитячий університет» від наших партнерів Learning точка ю а. Дивимося разом!
Дивимося разом.
Вітаю, друзі! Сьогодні покличу вас до найстарішої природоохоронної території Австралії – Королівського національного парку Сіднея. Тут, неподалік пляжу Бернінг Палм Біч, є невеличка платформа, вкрита кількома десятками басейнів, деякі з яких нагадують за формою цифру вісім. Якийсь час тому соціальні мережі заповнили світлини і відео з цих водойм, і ласі до цікавинок туристи буквально стадами кинулися відвідувати їх. Заради справедливості скажу, що Королівський національний парк Сіднея займає площу понад сто п'ятдесят квадратних кілометрів. І окрім цієї крихітної діляночки з чудернацькими круглими басейнами, він має у своєму арсеналі безліч цікавинок і дивовижно гарних геологічних формацій. Але сила мереженьки непереборна. Тож ходімо і ми з вами подивимося на це диво дивне – вісімки, видлубані у скелі.
Ці басейни і досі викликають суперечки щодо умов їхнього утворення. Більшість учених схиляється до ерозії м'яких туфових відкладень постійною припливною активністю у цій частині узбережжя. Водойми утворилися на пласкій платформі, яка першою зустрічає удари хвиль під час припливу. Вік цієї платформи зіставний із віком континента. Тож, з огляду на такий довготривалий вплив, найменша дірочка у цих скелях зрештою дійсно могла перетворитися на круглу водойму майже ідеальної форми. Так, століття за століттям на крихітній ділянці у кілька сотень квадратних метрів природа управлялася в художній майстерності і створила маленьке диво. І диво це притягує увагу і цілі натовпи туристів, які линуть сюди, навіть не зважаючи на надзвичайну небезпеку цієї зони під час припливу. Як на мене, цікавинка гідна сторінки нашого альманаху. Ну, а я за традицією нагадую, що маю для вас іще безліч дивовижних історій. А отже, до нових зустрічей і до нових захопливих цікавинок. Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, діти завжди чекають на подарунки. І неважливо, це свята чи звичайний день. Слухайте бажання вашої дитини, запитуйте, що саме їй цікаво. Діти завжди діляться тим, про що мріють. Слухайте уважно. Можливо, вони хочуть не іграшку, а щось більше – досвід чи час, проведений разом із вами. Люблять малювати? Купіть фарби чи альбом із різноманітними завданнями. Цікавляться тваринами? Книга про природу чи ігровий набір ветеринар стане чудовим подарунком. Обирайте подарунки, які стимулюють дослідження та вивчення чогось нового. І от коли вони виростуть, вони обов'язково будуть з теплом згадувати про те, що їх почули.
Маленькі дорослі.
Ну що, друзі, як вам святковий випуск?
Чудово! Тепер я знаю, що я подарую мамі. Обійми і цілу купу поцілунків. А я намалюю цілу картину з квітами.
Ось і чудово, бо в цей день найважливіше не подарунки, а щирі емоції і увага до тих, кого ми любимо. Нехай у кожній домівці сьогодні буде тепло і світло, і хай щастить вам, вашим сестричкам, матусям, бабусям та однокласницям.
Наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.